До війни у Вовчанській центральній районній лікарні працювали 318 медпрацівників. Наразі виїхало з міста 155. У штаті було 86 лікарів. Залишилося 20, розповідає заступник директора медзакладу. По одному-два лікаря на відділення. Медперсонал виїхав через відсутність умов для життя і обстріли, які лунають кожного дня.
Сьогодні вже двічі. І часто, особливо часто було, як на 25-те, на Різдво, 31-го, за 15 хвилин до Нового року ми залишились без світла. На даний час ви самі чули, що у нас працює генератор. На даний момент світла у нас немає.
Впоратись з ситуацією допомагають волонтери. Через обстріли і замінування кожен їх виїзд – це ризик для життя. Але без них вижити у Вовчанську було б набагато складніше, кажуть у лікарні. Львів'яни привезли до Вовчанської лікарні наркозодихальний апарат з кисневим концентратором. Громадська організація «Дипломати» зосереджена на медичних закладах, куди важко дістатися. Тому лікарні у віддалених районах більш ніж інші потребують допомоги. Концентратор, за словами благодійників, коштує 15 тисяч євро.
Отримали запит, зважили, що це справді дуже потрібна річ, що в нас є можливість її придбати, привезти, доставити, налаштувати. В нас є медичний технік з нами, разом зібрали необхідну суму коштів і, власне, придбали все необхідне для цієї лікарні в вигляді цього апарату. Окрім цього, ми привезли багато різних медикаментів, медичних приладів, знарядь для хірургії.
Лише за останні тижні окупанти тричі наносили удари по центральній районній лікарні у Вовчанську. Було пошкоджено відділення екстренки, дві операційні, було влучання поруч з реанімаційним відділенням. Один із ворожих боєприпасів поцілив у будівлю пральні.
Закриті скрізь вікна мішками, тому що 2 січня у нас був обстріл. 10 метрів від будинку, від приміщення прильот. Один пацієнт тут був, ми його одразу, коли почався обстріл, ми його везли в безпечне місце, там, де є в нас дві стіни.
Від постійних ракетних ударів в деяких палатах у вікнах немає скла. Ці вікна забили фанерою, пацієнтів перевели в більш безпечні палати. Лікарі розповідають, що внаслідок обстрілів люди отримують поранення кінцівок. Найчастіше до лікарні звертаються з мінно-вибуховими травмами.
Страшно. Просыпаешься в 3:30 и думаешь, когда же начнется.
Завідувач хірургічного відділення згадує, що вже о 7 ранку 24 лютого танкісти Кантемирівської дивізії РФ розстріляли автівку з трьома мешканцями Вовчанська. Це були перші жертви. Сам же хірург був звільнений окупаційною владою з лікарні за відмову співпрацювати з ними.
В п'ятницю мене звільнили, а в суботу нас звільнили вже наші <laughs> війська. Якщо не буде лікарні, то у людей буде відчай взагалі, тому що без медичної допомоги, коли відсутні мости, зв'язок із містами, то ми практично єдиний центр цивілізації, який залишився і для людей.
Нині у Вовчанську залишається близько 4 тисяч мешканців. До війни, яку розпочала Росія проти України, тут було 17 тисяч людей. Ситуація напружена, бо немає ні опалення, ні газу, перебої з електрикою. Через головоломну логістику непроста і гуманітарна ситуація. Напруга зберігається і у зв'язку з географічним розташуванням міста. За 5 кілометрів кордон з РФ. Тобто про мир і спокій поки не йдеться. Павло Велицький, медіагрупа «Об'єктив».